Вулиця Корнелюка у нас має каналізаційний колектор, його протяжність більше 1 кілометра. Цей колектор, він і сталевий, і чавунний, він у досить зношеному стані, і тому щороку ми робимо профілактично його очистку. Зараз був у нас, так би мовити, такий тригер, тобто велика кількість заявок на затор каналізації за однією з адрес, Корнелюка 20, 24. Ми виїздили сюди, робили промивку безпосередньо біля будинку у люках каналізаційних, але це не допомогло вирішити проблему. Вчора, 2 січня, коли наша бригада працювала на об'єкті, приїхала на чергову промивку, ми побачили, що це неможливо технічно зробити, тому що колектор фактично стоїть. Тобто це означає, що все, що було недбайливим чином змито в каналізацію мешканцями, воно залишилося в колекторі, утворило досить великий затор, і тепер потрібно солідну ділянку цього каналізаційного колектору, цієї труби, промивати.